Пенсія по втраті годувальника призначається непрацездатним членам сім'ї, які перебували на утриманні годувальника, з обов'язковою умовою, що на день смерті годувальника був наявний страховий стаж, що надає йому право на призначення пенсії по інвалідності третьої групи. Що стосується дітей, то незалежно від того, чи перебували вони на утриманні годувальника чи ні, їм призначається пенсія по втраті годувальника. Тобто не, не маючи на увазі того, що чи перебували вони на утриманні годувальника чи ні. Пенсія по втраті годувальника призначається, якщо на одного члена сім'ї, то у розмірі п'ятдесят відсотків. Якщо ж більше, якщо двоє і більше членам сім'ї призначається пенсія по втраті годувальника, то їм призначається пенсія у розмірі сто відсотків, яка розподіляється між, яка розподіляється між членами сім'ї. А для того, щоб оформити собі пенсію по втраті годувальника, то потрібно звернутися до Пенсійного фонду України, подати відповідну заяву, до заяви подати відповідні документи, які підтверджують той факт, що ви маєте право на цю пенсію по втраті годувальника. Ви можете звернутися особисто до територіального органу Пенсійного фонду України, або ж можете звернутися через веб-портал Пенсійного фонду України, подавши заяву та всі необхідні документи. Пишіть свої коментарі, задавайте свої запитання, ставте лайки, не забувайте підписуватися.